Легенда про хранительку пралісів. Давним-давно у підніжжі гори Кам'янки оселилася прекрасна лісова німфа Мавка. Нічого подібного з тими істотами, які лякають дітей, вона не мала. Ця тендітна дівчина була призначена природою для догляду за пралісами у Карпатських горах. Весною вона пробуджувала дерева від зимового сну, розсаджувала гірські квіти, піклувалася про тварин. Щасливе життя було у Карпатах, поки один князь не вирішив збудувати собі палац з могутніх дерев, які ростуть у пралісах. Він відправив своїх слуг з великими сокирами, щоб зрубати найкращі смереки та буки у тій місцині, де їх охороняла Мавка. А як відомо, життя мавок нерозривно пов'язано з деревами. Як тільки княжі слуги стали кривдити ліс, то життєва сила німфи почала вгасати. Мавка звернулася до своєї покровительки природи з благанням допомогти. Тоді гора Кам'янка здригнулася і на волю випустила стрімкий потік Білий Звір, який змітав на своєму шляху непрошених гостей. Таким чином праліси було врятовано разом з Мавкою, яка продовжує про них піклуватися, а на місці величезного потоку утворився мальовничий водоспад Білий Звір, що несе біле шумовиння до річки Тереблі та готовий покарати своїми водами тих, хто шкодить лісу.